Божечки, що ж це таке коїться? Подивіться на це обличчя. А тепер гляньте на це. Невже це Антін Мухарський йде до вас в гості і не з порошком Тайд, <laughs> а цього разу з унікальною книгою. Але жарти вбік, оскільки я тримаю в руках унікальний примірник, один з перших примірників мого нового роману «Русофоб», який вже, увага, отримали люди, які підтримали цю книгу. А це, на секунду, народ України питають, а що ви зробили для ЗСУ? Ну, окрім того, що ми вже на наших концертах зібрали на потреби ЗСУ майже 7 мільйонів гривень, хочу сказати, що переважна більшість людей, які підтримали це видання, і є воїнами ЗСУ. Тому що ця книга містить найціннішу інформацію про мою особисту русофобію. Як вона починалася і з чого ще на початку 2000-х. Коротенько про книгу і книги Антіна Мухарського. Їх не можна придбати ніде, окрім нашої крамниці «Укрідея Бук». От ця адреса, де міститься радикальна чоловіча проза, яку бояться брати майже усі видавці. Через можливість скандалів, провокацій, через наїзди податкової і так далі і тому подібне. Причин дуже багато. Але передусім дійсно тексти, яких ви не побачите в інтернеті, яких ви не почуєте в Ютубі, тому що вони відразу видаляються. Прочитати неймовірні історії з автобіографічним, історичним бекграундом від Антіна Мухарського можна тільки в його книжках, які я вам передам з рук в руки. Окрім цієї, як каже Єлизавета, яка знімає це відео, книжки приємної на дотик, вона вклала всі свої знання, всі свої вміння в цю книжечку, яка, знаєте, так приємно оксамитом торкається ваших долоньок. А якщо ви не захочете читати, то принаймні можна її красиво поставити в сервант, і вже це буде бібліографічною рідкістю, тому що ця книжка отут на першій сторінці матиме мій автограф особистий. До цієї книжки ви отримаєте отаку чарівну, зачаровану на кохання, любов, достаток, здоров'я і життя до 108 років з ерекцією. Що ви смієтесь, Ліза? Ну так, здорове життя. От, тут теж підписано від Єлизавети і Антіна Мухарського з любов'ю.
Окрім того, ви до книжки отримаєте отакий от браслетик, оберіг від москалів. Нещодавно зустріли таксиста в Києві, сказав, що діє, робить, працює, бо як тільки він його вдягнув, 98% всіх пасажирів до нього почали сідати україномовні. Ну і, звичайно, антимоскальський магнітик, який ви повісите на холодильник, і жоден москаль до вас в хату не потрапить, бо цей магнітик також чарівний, він відганяє москалів і різних бісів від вашої української оселі. Отаке пошта розмаїття подарунків ви отримаєте, якщо замовите книжку на нашому сайті ukrideabook.com.ua.
.com.ua.
А я, користуючись нагодою, хочу подякувати від нашої мистецької родини і від усього українського народу, який долучився до видання цієї книги, найбільш русофобській веб-студії «Глянець», яка створила, зробила для нас оцей сайт, на який ви заходите, і він просто унікальний. А також найкращій в світі служби доставки «Нова пошта», ба-ба-ба-бам-ба-бам, яка відтепер працює майже по всьому світу. Ну, точно вже в Європі, точно вже в Америці, точно вже в Канаді, та, Єлизавето, плануються.
Планують.
Але дійсно ми дякуємо Новій пошті, яка доправляє до вас наші книжки. Ще раз, як каже Єлизавета, про унікальність. Цю книгу не можна придбати ніде через її радикальний зміст, через її відвертості, через її історичні події, які описано автором від першої особи. «Русофоб» – це унікальне видання, де Антін Мухарський зібрав весь свій мистецький, філософський, життєвий, український досвід. Дякую вам, дорогі друзі. Дякую, що додивилися до кінця. Дуже сподіваюся на особисту зустріч або ваші особисті коментарі на наших Facebook-сторінках а після прочитання цієї книги. Дякуємо всім, хто підтримав. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!